Усміхнені люди збираються на відомому одеському пляжі в Аркадії серед присутніх представники різних професій, кожен зі своїм досвідом і життєвою історією. Але є спільне захоплення я б навіть сказала, любов для них не існує поганої погоди та занадто холодного моря, бо це сміливці, які об'єднались в клуб одеських моржів. Я вот моржеванием занимаюсь с 99 -го года и был на разных пляжах Одессы, да, купался, бегал и там видел, что везде собираются группы людей небольшие, где-то одиночные, где-то там по несколько человек. И меня пустила мысль о том, чтобы создать такой своего рода клуб, клуб по интересам, клуб здорового образ жизни и начал искать людей, да, там единомышленников. На своєму постійному, так би мовити, місці сили одеські моржі традиційно встановлюють свій стяг, а сьогодні ще й прикрашають ялинку. Старий новий рік ентузіасти святкують у своєму улюбленому стилі з перевдяганнями і солодкими сюрпризами від майстрині кондитера, яку називають солодкою жінкою. Сьогодні спекла тортик йогуртовий, дуже вкусне по поводу того, що бы, старий новий рік, ми тут зібралися, І отметимо зачі чи... за гарячим чаєм тортик з нашою емблемою. І наших мержей. Ольга підкреслює, що торт зробила у стилі здорового способу життя. Зі большою часть входять фрукти. Йогурт я ділаю сама, так що собственного производства все натуральне, все собственного производства, все слідовна. Ця красуня купається вже 17-ту зиму. Вона, не вагаючись із лукавою усмішкою, називає свій вік 54 роки. Ольга вже звикла, що ніхто не вірить. ангіни були, Вот, простуды, чуть ноги промокнут сразу, там по-женски разные проблемы. Вот, и врач сказал, надо бегать, надо как бы спортом заниматься. Начала бегать. Вот, и был как раз февраль месяц, то время, когда вот была такая солнечная погода. И море прямо манило, искрилось. И я вот просто рискнула. Думаю, так хочется искупаться. Первый раз искупалась 2 февраля. Не ожидала. Разделась, прыгнула в море, выскочила оттуда, оделась и бегом домой. Но потом на следующий день опять и опять. И вот уже 17 зиму вот так купаюсь. За все это время, что такое поликлиника, что такое врач, я не знаю. У меня медицинской карточки не существует. А жінка, яка сьогодні в ролі Діда Мороза, каже, в неї є велика перемога. Вона своїм прикладом вплинула на сина, який теж перетворився на моржа. Мені 53 роки Купаюся Я второй год всього лиш, но за це вже уже син купання. Зіни он побачив, що я не болела совершенно ні одного разу, даже насморка не було. І потихонечку нічку до к этому. На відміну від тих, хто купається в крижаній воді раз на рік на водохреща, одеські любителі зимового купання кажуть це вже спосіб життя. Дмитро розповідає, що незвичні і цікаві заходи це постійна практика одеських моржів. Ми збиралися на масенцю, кушали бліни, да пили чай, зжигали чучела, купалися, савісна. Потом в прошлом году було очень красиве мероприятие, Ми його назвали Літа зімою. Ось море було замерзше, ми привезли бензопилу, сделали проруби. Кожен приїхав з аксесуарами для літа зонтами, очками солнечными. І це ще не все. Новий рік, Хеллоуін. А чого тільки коштує першоквітневий заплив, присвячений гуморині? Кожен в клубі незамінний гвинтик єдиного механізму. Наприклад, Юрій Матковський, один із організаторів клубу, юрист, допомагає зробити все, щоб зареєструвати клуб одеських моржів офіційно. Моя юридична діяльність способствовала заняттю купання в холодній воді, тому що при нагрузці в в день, виходить психологічна нагрузка на тебе і плюс е -е, плохої усталості. Купание в море, это получается заряд на сутки и более, когда ты себя нормально чувствуешь. А ще Юрий найбільш холодостійкий. в прошлом году, 20, 20 января, проводился в Юрмале чемпионат мира по зимнему плаванию, где я принимал участие. С нашей стороны было только три представителя. Среди 28 стран учасників чемпіонату мира Ми зайняли скромне 12 -е место, Ну, я думаю, це достиження. Я плавав в воді при температурі воздуха 01 градус. Ми плавали в воде. воді. меня получилось 19 минут 29 секунд. Це, звісно, їх удивило. Рекордсмен по перебуванню у холодній воді Юрій, як і всі моржі, стверджує, що забув про сезонні захворювання і не тільки. Допустимо, є як Небольшая проблемка это варикозное расширение вин. Я пропал, забыл за эту проблему. Она, в принципе, мне море очень помогает. Оно лечит. Ну и медиками установлено, что э, купание в холодной воде при температуре воды не выше плюс 8, время нахождения не менее 55 секунд, э, очень пол полезные эффекты происходят в организме. Это как-то... Э, Убиваються всі воспалітільні процеси в організмі, е, виробляється дуже полезне вещество в надпочечниках. Сьогодні один з членів клубу Сергій Плужник приніс із собою раритетний градусник із власної лабораторії. Сергій за освітою хімік каже: в інституті з повагою відносяться до хобі колеги, який просто сяє здоров'ям. А это такой вот антикварный термометр Берлинского общества пивоваров. Он помогает нам узнать температуру и воздуха, и воды. У него большая шкала, очень хорошо можно без очков даже посмотреть. Какого года это? Ну, это точно довоенный прибор. Море для нас прогрілося до 4 градусів тепла. Сергій купається раз на тиждень вже 8 років. каже, забув про застуду і не боїться протягів. А Дмитро Юркін, один з організаторів клубу одеських моржів, зазначає, після купання день проходить більш насичено, і порог чуттєвості до холоду значно збільшується. Є такого що то зіном зі мою промочовногі, якби ти можеш відходити ну каби в холодний, да, там, там час-два-три. То есть, ну ти знаєш, що не заболяєш. Да, так, ти прийшов у тебя ноги в халоному состоянні, там больше. Как бы, ну ти не боляєш. Тобто сквозняк там там дують, прохладні ну, там ні там. Тобто боляєш то есть, более, что просто устойчив організм. Дмитро Ліпкін сомельє. він каже, що відчувши смак зимового купання один раз, вже не зміг відмовитись від такого задоволення, і зараз його можна побачити на морі кожного дня. знаєте, Моржевание як наркотик. Без этого вже просто трудно обходиться. Хочеться кожен раз купатися і купатися. Бачите. Я себе сейчас чувствую <звук> Чувствую себя прекрасно, обалденно, супер. Дехто одразу роздягається і в море. В інших є свої ритуали: підготовка, розминка, пробіжка. І ось він радісний момент молодильної процедури чистого здоров'я та підзарядки. Саме так сприймають це дійство моржі. Я копає два роки. Два года маржую, вообще не превосходные. Это жизненный сильный молодости. Всем советую. Это чудесно просто. Позитив, энергия. Разом це робити і легше, і цікавіше, особливо новачкам. Поради досвідчених доброзичливих моржів, привабливість зустрічей допомагають подолати цілком природне почуття невпевненості в собі і психологічний бар'єр. Це кожного разу маленька перемога над собою. Я начинаю в этом году почав перший раз, з осені. Буквально осені. я так тільки... уявляла мечта. Е... У мене двоє дітей. О, дітки дуже часто Начну з цього. Ну, як будь-які дітки. І очень хотів загаляти дітей. Жена запретила. Говорит, ты об этом что-то знаешь? Ты знаешь что-то про моржевание? Ну, интернет я почитал. Нет, я хочу, чтобы ты как бы покажи пример. Ну, самый лучший пример для детей это ты сам. Вот. Ну соответственно я э, нашел в интернете. Клуб моржей прийшов. мне все рассказали, показали, розказали облювання водой. Сосі не починає, починає з октября, Мы Ми всі мы ми всі різні, совершенно, молоді, взрослые, работаем в разных отраслях. ми всі интересные, позитивні, вісели, нам весело, приятно время пройти вместе. А цей хлопець сьогодні перший раз прийшов, точніше, прибіжав у шортах і футболці до членів клубу. Каже, знайшов інформацію про одеських моржів у соціальній мережі. Начал этим летом бегать. Поставил себе цель просто бегать. Мне понравилось. Каждое, каждое утро начал бегать. Естественно, все лето пробегал. Дальше тоже захотелось. Стало холодать, я все равно еще поддерживал темп. Когда разогретый, хочется окунуться, ну, охладиться. Ну, так, так и пошло. Я перестал болеть. Я просто много людей вижу по трассе здоровья, бегают. На коньках катаются, бегают, потом купаются в море. И я спросил у одного марша, он зарегистрировался на форуме и мне посоветовал по форум. Я тоже зарегистрировался, общаюсь. Для починаючих або тих, хто тільки хоче стати підкорювачем крижаної води, в соціальних мережах і на одеському форумі організатори клубу виписали основні правила: як загортувати себе і убезпечити від можливих проблем. Також серед учасників клубу є люди з медичною освітою, які діляться власними знаннями, починати краще з літа, поступово звикаючи до низьких температур і звичайно робити це з гарним настроєм. Самое интересное в организме начинается уже после того, как искупался. Организм получает команду включить свои ресурсы, какая-то вспышка происходит и становится очень тепло. Я сейчас стою, ну, кожа показывает, что тело красное, хорошее кровообращение. А ось і гість з Ізмаїлу. сьогодні спеціально для нас приїхав президент Асоціації моржів Придунав'я Іван Папушенко зі своїми дочками. Ми також дружимо з клубом одеських моржей. От з Юрою Матковським ми були в 12 році в январі на чемпіонаті міра в Юрмалі, От, Там, де і познайомилися, і продовжуємо співпрацювання. Плавали на 1 апреля в Чорному морі. От. Я вот сейчас з молодими моржихами з Ізмаїла Маргарита Папушенко 13 лет і Валера Папушенко 11 лет. Во время рождественці купелі запливу, 7 января Маргарита проплавала в морі чорному 16 минут. Я плаваю, діти со мною плавають. У них своя нагрузка, у мене своя нагрузка. Іван з дочкою вдягли спеціальний жилет і надовго занурилися у хвилі. На мені спасатель жилет Олександра Толбатова, який обісвячував мені безпечне плавання відкритих видомах України. Что, из он состоїть з бутилок, пенопласта в них, ну вот ремінь, щоб затягувати Наталі. Дає не нагрузку. Я теж не змогла спокійно дивитися на те, що люди купаються, і не тому, що мені було холодно. Просто я відчула, що теж це зможу. І тільки я почала говорити про це, наша касета очевидно впала в стан шоку. <риклад> Моє відчуття словами не передати, тому що я сьогодні теж стала почесним моржем. Зараз час закріпити відчуття гарячим чаєм і смачним тортом. Чай бажано трав'яний. Це найкращий вибір. А ось гарячливі напої можуть тільки нашкодити. Тепло від них оманливе, стверджують досвідчені знавці зимового купання. П'янемо моря пакає, не удастся. В планах одеських моржів власне приміщення та офіційний статус, а також нові заходи і змагання. Ти теж будеш моржом? ти будеш купатися зимою. Да. Дивлячись на цих щасливих людей, кожен має шанс приєднатись до сильних духом та тілом, які змогли побороти хвороби, лінь та страхи, і потоваришувати з холодними стихіями. Нас